Вітаю вас, шестикласники! На двох попередніх уроках ми з вами вже говорили про історію стародавньої Греції. Сподіваюся, що вас зацікавила ця стародавня цивілізація. Сподіваюся, що ви виконали всі завдання, і сьогодні ми з цікавістю продовжуємо нашу мандрівку. Тема нашого уроку звучить так. Як розвивалася Греція у восьмому-шостому столітті до нашої ери? Ну і традиційно для того, щоб краще працювати на уроці, у нас історична розминка. Вікторина. Зародження цивілізації в Давній Греції. Дістаньте свої смартфони, відскануйте сканером ку ар кодів даний код і виконайте завдання. Відео, звісно, ставимо на паузу. Виконали завдання? Чудово! Прямуємо далі. Перед нами карта Греції. Нагадую вам, що Греція виникла на різних територіях. Насамперед це Балканський півострів, це півострів Пелопонес, це острови у Егейському морі і узбережжя Малої Азії. Власне, ось ця територія і вивчається нами протягом уже сьогодні третього року, і ми будемо ще з вами говорити про дуже цікаві речі у стародавній Греції. Тому що ви бачите ось на ілюстраціях якісь об'єкти. Що це за об'єкти, ми з вами будемо знайомитися в ході наших уроків. Отже, сільське господарство Греції цього періоду мало натуральний характер, тобто все вироблялося всередині поселення і е, обмінювалося натурою, грошей не існувало. Худоба вважалася мірилом багатства. Чим більше її, тим людина заможніша. Поширенням явищем був морський розбій в Егейському морі та пограбування купців на сухопутних шляхах. На чолі грецького поселення громади були виборні басилеї, правителі, які мали військову і судову владу, виконували релігійні обряди, а також існувала родова знать. Їх називали арісти, звідки й походить назва аристократія. Тобто, ще раз повторюю, що аристократія – це родова знать, це знатні, заможні люди. Громада поділялася на роди, існувала майнова нерівність. Одні сім'ї мали декілька наділів, інші не мали жодного і наймитувало. Але рабство було не дуже поширеним. Перед вами ось ваза, зроблена в той час в стилі геометрики, тому що ми з вами говорили, що в темні віки в керамічному зображенні був поширений геометричний стиль. А от ті красиві вази з розписами ехейські, вони зникли.
Отже, зараз нам Брейн підказує, що потрібно поставити відео на паузу і записати поняття, що ж таке аристократія. Виконали завдання? Чудово! А далі поширюється залізо. І це призвело до швидкого господарського піднесення Греції. Хлібороби тепер за допомогою залізних знарядь краще обробляли землю і отримували, звісно, більші врожаї. Відродилися різноманітні ремесла, торгівля. Селяни тепер продавали надлишки продуктів, вино, овочі і фрукти, тобто натуральне господарство, коли йшов тільки обмін натуральними продуктами, уже що? Руйнувався, появилися вже грошові відносини. Ці е, вироби купували ремісники, які теж виставляли свої вироби на ринку. Крім цього, розвивалася вже й міжнародна торгівля. Важливим для її розвитку стало використання монет, виробництво яких греки перейняли від лідійців. Це такі були народи в ті часи. Також греки запозичили у фінікійців алфавіт і переробили його таким чином, що навчатися читати і писати було доволі легко. Ми з вами пам'ятаємо, що фінікійський алфавіт містив лише приголосні е, звуки, а тепер до нього були додані і голосні звуки. І перед вами вже виріб із е, заліза піксида із музею Афінської агори. Після дорійської навали грецькі міста розкішні і дуже розкішні царські палаци руйнувалися та заростали травою. Але на їхньому місці з'являлися нові укріплені поселення, села і міста. Вони мали вже інший вигляд. Їхнім центром був не царський палац, як раніше, величезний і розкішний, а торгова площа, яку називали Агора. На ній збирали жителі поселення та навколишніх сіл не тільки для обміну продуктами й товарами, а й для вирішення різних питань громади. Повноправними членами громади були лише власники земельних ділянок. Згодом навколо агори почали зводитися громадські споруди, храми. У деяких містах їх розташовували на такому величезному укріпленому пагорбі, який називали Акрополь. Будинки вже зводилися з каменю, дахи вкривали черепицею, Перед вами ось будинок, згенерований штучним інтелектом, так він побачив будинок цього періоду восьмого-шостого століття до нашої ери в Греції. Вулиці зазвичай були прямі та бруковані, існували водогони та каналізація. Такі міста об'єднували навколо себе прилеглу сільську округу, яку називали хора. Таким чином виникали міста держави поліси. Повноправними жителями поліса були громадяни. Кожен громадянин був власником частки землі і мав певні права та обов'язки, участь у управлінні полісом, захист вітчизни тощо. Отже, дійсно, ви бачите перед собою місто, знову ж таки, з допомогою штучного інтелекту відтворене. Ми бачимо кам'яні будиночки, прямі вулиці, мощені бруківкою. І також в цих будинках, красивих і розкішних, які свідчили про високий розвиток цивілізації, були вже водогони та водоканали. Ну, ось далі е, будинок нам розкривається повністю. І знову ми побачимо вуличку, яку, я ж кажу, відтворив штучний інтелект. Таким чином він побачив давньогрецьке місто Поліс. Ось так. Поясніть, чим давньогрецький поліс відрізнявся від поселень ахейської цивілізації, а що було спільним? Дійсно, коли ми подивимося на місто Поліс, то ми насамперед бачимо, що в центрі був не палац, а була торгова площа. Міські стіни, тут проживали варварські племена, тобто нерозвинені племена, ми бачимо порт, від якого відпливали кораблі, везучи товари, це були поля і були села. А оскільки ми пам'ятаємо, у містах мікено-критської цивілізації в центрі був палац.
Monument at its center is the Parthenon, one of the most influential pieces of architecture in the world. Sitting in its shadow is a smaller building known as the Erechtheion. It's named after a mythical king of Athens called Erechtheus. Why is this little temple just as important as the Parthenon? And why was it built with such a strange asymmetrical shape? Come inside and we can find out.
Отже, ми з вами Отже, ми з вами дізнаємося, що в Афінах був якийсь таємничий замок, якогось таємничого царя Афін. І ось він перед вами.
This is the porch of the Caryatids. For nearly two and a half thousand years, these six maidens have kept watch here. The porch was built to mark a sacred spot, the grave of Cecrops, the mythical founding king of Athens.
Ось так виглядало таємниче давньогрецьке місто. Могутнє, монументальне.
From above, you can clearly see how asymmetrical the building is in its layout.
Наскільки воно було симетричне, пропорційне.
The ancient Greeks intentionally left this gap in the roof directly above a very special hole in the ground. They believed this to be the spot where a thunderbolt thrown by Zeus struck and killed King Erechtheus.
Отже, ми з вами побачили частинку давньогрецького поліса. А тепер ми з вами попрацюємо із джерелом, адже історію вивчають на основі джерел. Перед вами опис ідеального поліса давньогрецьким мислителем Арістотелем. Населення полісу має бути легкодосяжним, як і його територія. Легкодосяжна територія означає те, що її легко можна захищати. Місто має уособлювати центральний пункт, із якого можливо було б усюди вислати допомогу. Інша умова полягає в тому, щоб до міста легко було доправити земельні продукти. Далі, щоб було зручне підвезення до нього лісових матеріалів і всього того, що державою буде придбано для обробки. Сполучення міста по всій території поліса з морем є великою перевагою і з метою безпеки держави, і з точки зору повного забезпечення його всім необхідним. Отже, яким же мало бути ідеальне місто? Правильно, насамперед воно повинно було слугувати тим, хто там проживав. Із розвитком полісів відбувалися важливі зміни у військовій справі. Раніше тільки знать мала озброєння із бронзи, яке коштувало дорого. Завдяки поширенню заліза, бо ми на цей час знаємо, що воно вже поширилося, озброєння воїна ставало дешевшим. Тому тепер кожен громадянин міг його придбати.
Основна частина війська поліса складалася з важкоозброєних піхотинців, яких називали гоплітами. Це слово в перекладі з грецької означає озброєння. У цього воїна панцир захищав груди і спину, а голову шолом. Щит зазвичай був круглим і великим. І ви його бачите перед собою, що він був який оздоблений, щось на ньому було зображено. Коли гопліти йшли у бій, то шикувалися особливим чином. Кілька сотень людей ставали в ряд один поруч з іншим, пліч-опліч, інші воїни ставали за ними, утворюючи таку саму шеренгу. Зазвичай було шість-вісім таких рядів. Такий стрій називався фалангою. У першій шерензі були найдосвідченіші воїни, в останній – молодь. Головне завдання воїна в бою полягало в тому, щоб не порушити стрій і діяти спільно. Краї фаланги в бою прикривала кіннота, ну, тобто це вершники на конях, яка з часом стала самостійним родом військ або якісь природні перешкоди. І перед вами гопліт у повному озброєнні. Ми бачимо на ньому панцир, що цікаво, що він був із кількох шарів лляної тканини. Ми бачимо великий круглий щит, який закривав, він був дерев'яний, який закривав повністю майже все тіло гопліта. Ми бачимо спис завдовжки три метра, ми бачимо також бронзовий шолом, бронзові поножі і сандалі. Ось так виглядав грецький воїн. Влада в полісах спочатку зосереджувалася в руках знаті аристократії. Коли відбувалися збори всього народу, демосу, бо ми знаємо, що демос грецькою звучить народ, то думка аристократії мала більше значення, ніж думки пересічних громадян. Зазвичай знатні люди вважали своїми предками богів і стародавніх царів і думали, що це виправдовує їхнє панівне становище та право на владу. Також представники аристократії були справжніми воїнами, що колись захищали поселення. Але з появою поліса всі його жителі ставали на захист. Якщо вони рівною мірою проливали кров у боротьбі за поліс, то заслуговують мати рівні права управління ним, так міркували інші члени громади. Крім того, із розвитком ремесла й торгівлі в полісі посилилася влада купців і ремісників. Вони вважали, що їхнє багатство також дає їм право брати участь в управлінні полісом на рівні з родовою знаттю. Але знать, звісно, не хотілося ділитися владою. Це й привело до гострої боротьби між аристократами та демосом. Тоді, в той час, появляються тирани. Тирани – це були вихідці з аристократів, які з допомогою демосу захоплювали незаконну владу в місті.
Яка ж їхня характеристика? Дійсно, вони мали одноосібну владу, незаконно захоплювали владу, управління є несправедливим та супроводжується примусом і насильством, ігнорування громадянських свобод і політичних прав. Боротьба була тривалою та складною, почасти доходило до кривавих сутичок. Проте у багатьох полісах демос домігся скасування боргового рабства, а потім і права брати участь у народних зборах, тощо, тобто, що хотіли, того і досягли. Зараз перед вами схема. На основі схеми назвіть основні вимоги, які висував демос у боротьбі з аристократією, і поясніть кожну з них. Ось перед вами схема вимоги демосу у боротьбі з аристократією. Це насамперед перерозподіл земельних ділянок, відміна боргового рабства, право брати участь в управлінні державою. Дійсно, в чому заключалася суть цих вимог? Що е, тепер бідні люди, демос, отримували землю і могли багатіти. Тепер було відмінено боргове рабство. Якщо, наприклад, селянин працював і в нього був борг, його могли перетворити на раба, а тепер це було заборонено. Ну і також демос, тобто народ, отримав право брати участь в управлінні державою. Але ми з вами знаємо, що кожна держава має свої закони, тоді вона є державою. І ось у Греції появляються перші писані закони. Це сталося у шістсот двадцять першому році до нашої ери. В Афінах Архон Драконт написав давні усні правила, тексти яких виставляли на майдані на видноті. Говорили, що ці закони писані кров'ю, адже навіть за дрібну крадіжку овочів карали стратою. По спливу часу будь-який суворий закон почав називатися драконівським, тобто дуже жорстоким законом. Проте греки вважали, що краще суворі закони, які виконують, ніж добрі, яких не додержується. Ну і у нас є пояснення, що архон – це найвищий урядовець у Афінах. Тепер ми з вами підведемо підсумки. Брейн нам підказує, що потрібно відео поставити на паузу і записати собі поняття, що таке демос, що таке аристократія, що таке тиранія. Виконали завдання? Чудово! Отже, далі. А зараз ми побуваємо з вами в ролі дослідників. Вам потрібно, є в нас текст, заповнити комірки і визначити, в чому полягало значення законів Драконта для життя афінського демосу. Текст звучить таким чином, ви бачите. Значення законів Драконта полягало в тому, що вони сприяли зміцненню чого? Захищали що?
Далі е, в нас іде дієслово власність. Дії аристократів у чому? Здогадалися, які тут слова мають бути? Сподіваюся, що ваші відповіді такі. Значення законів Драконта полягало в тому, що вони сприяли зміцненню держави, захищали приватну власність, обмежували дії аристократів у суді. І ми з вами тепер отримуємо домашнє завдання. Опрацювати параграф вісімнадцятий, як розвивалася Греція у восьмому шостому столітті до нашої ери, та виконати інтерактивні вправи. На цьому наш урок закінчено. Сподіваюся, що ви добре попрацюєте. До побачення!